Розпаковка людини, яка постійно щось замовляє. Ці коробки вже не поміщаються у квартирі.
Ну, квіт на.
Давай сюди ці квіти. Банти, ленти, давай вже швидше показуй, що в тебе там. Ну що там, не тримай інтригу. Що? Це ж твій кіт. М, приколістка. І що ти на себе нацепила? Квіти оці.
Гарний в мене образ, що ти починаєш?
Так, розпаковка номер один. І це якийсь догляд. В тебе його, як завжди, багато.
М.
Розповідай, що це.
Це бульбашковий тонер, мій улюблений.
В тебе там що, ціла коробка коробок, а це? Про любов до рожевого в тебе я зрозуміла і знаю давно. Ну що там, що там, показуй.
Це мій улюблений бальзам, новинка. Губи після нього просто м, перчик.
Помогите. Коробка номер триста двадцять вісім, і це у нас що? А, це я знаю, це сироватка зі спікулами, дуже прикольна від recare. А це вже сама забула, що це.
Це феруловий пілінг, він оновлюючий і навіть для чутливої шкіри.
Дивитися і читати, ой, яка я гарна, подивіться на мене. М, ще одна коробка, реально. А для чого аж чотири однакових засоби?
А ти чого думаєш, в мене така чиста шкіра? Просто так? То що я точковий використовую на ніч. Нанесла. Прищів немає на ранок. Угу, да. Щоб е, мало не було, да, да.
Сидить довольна, повно розпаковок. Ну ладно, всім па-па.